Сказали: Надя, я була одна дівчина, якщо ти нас зараз поведеш, ми за тобою підемо. І ви знаєте, я злякалася, тому що, а поведеш куди? Нас було тридцять, їх було п'ятсот. Вони були озброєні беркутовці. Ми були просто діти. І тому ви говорите, чи очолює визвольний рух. Я вже приймала такі рішення. Я була командиром, я приймала рішення відправляти солдат в бій. Я чудово розуміла, що на моїй совісті буде те, що вони з бою не вернуться. І з цим жити. А тепер питання визвольний рух. Якщо підійти до цього грамотно, якщо дійсно прорахувати, а не просто сказати, піднімайтеся, помріть, а я постою ззаду, так як вийшли лідери Майдану на крові, які так само визволили, як ви кажете, очолили визвольний рух України тоді, і Майдан в це вірив. Вони просто положили людей, а самі зараз сіли у влади. Тому, розумієте, очолити – це значить, якщо не вийде, то загинути разом з тими хлопцями, яких ти очолив. Тому давайте будемо думати над тим, щоб цей раз у нас вийшло, а не просто трахнув, бахнув, сам загинув.
Я хотів би ще сказати, за, за яку Україну наш народ гине, як в нас України нема. Україна – це є держава і, і, і в першу чергу і мова. Нема у нас мови на Україні. Чи, якщо взяти Путін, ви дивіться, що, що там що робить в Росії. Українські е, ті, е, бібліотеки закрили, школи закривають, церкви закривають, а в нас що є? Навіть Дрогобичі є. Так? Якщо нема, якщо нема української, ви знаєте, що треба ще, ще тисячу років жити нам. І я не знаю, чи за тисячу років у нас буде е, незалежна Україна, що будемо українську мову говорити. Ну нема поки.
Давайте, давайте почнемо вірити в те. Ви знаєте, коли... От стосовно української мови, коли зараз є люди, яким вісімдесят-сімдесят, які колись приїхали і вибрали життя в Україні, але, на жаль, вигнали їхніх батьків в Сибір і вчили їх російської мови, то я ніколи не ставлю їм в докір, що вони не говорять українською. Я просто е, пояснюю, що неважливо, якою зараз говорите ви, головне, якою будуть говорити ваші діти і ваші внуки. І якщо ви вибираєте Україну своєю країною, ви говорите, що це моя батьківщина, і ви е, ставите Україну так, що Україна – це я. Якщо погано мені, погано Україні. Якщо погано Україні, то погано буде мені. І ви боретеся за те, щоб ваша країна жила, бо тоді тільки будете жити ви, ваші діти і ваші внуки. І ваші діти і ваші внуки заговорять українською. Через коліно насаджуванням нічого не буде. Вони користуються цим методом для того просто, щоб нас роз'єднувати. Ми можемо пробачити одне одному. Яка вам різниця, якщо людина скаже вам спасіба, благодарю або дякую від щирого серця? Головне, що людина сказала від душі правильні речі. А от якщо людина говорить українською, але робить паскудні дії, коли там от кричать, да, з трибуни, і те, що і крадуть, то, знаєте, краще б вони тоді були німими, вирвати їм язика за те, щоб не кричали, не брехали і ви не, не, не обманювалися просто цим.
У мене таке питання до депутата.
Але Путін казав так, що на Україні є русський народ, і він захищає русський народ.
Я перепрошую.
А нашого народу
Я зрозуміла вас.
Таке питання.
Це один із тих розбратів, розумієте, це одне зараз. Е, я тільки одна жінка, потім ви, добре, бо черга була. Е, я розумію, про що ви говорите. Да, і от саме через те, через те, що в нас залишається отаке двомовність, да, через те, що залишається непорозуміння, отакі всякі сусіди з боку можуть казати, що вони сюди прийшли захищати своїх. Немає тут їхніх.
Тут є українці, ми всі є. От Луганщина, да, і Донеччина, да ну Боже, спілкуються українською. Я не знаю, чи бували ви колись там, але там дуже багато людей говорять українською. Ну нехай трохи з суржиком, але вони знають, що Україна – це їхня земля. Повірте, немає такої різниці, про яку намагається сказати телевізор. І ми, це ж штучне роз'єднування. Чим ми, чим більше ми будемо звертати на це увагу, тим довше ми будемо топтатися на місці. А чим більше, як ви кажете, треба тисячу років прожити, я вам скажу ні. Якщо в нас не вийде так прожити за сто років, то нам уже немає сенсу жити тисячу, бо ми тоді не будемо українцями, в нас не буде нашої нації, в нас не буде країни, нас просто асимілюють, розпорошать і витопчуть геноцидом. Тому якщо у нас не вийде за сто років, а за сто років треба, знаєте, іноді переступити через своє его і зробити разом спільну одну справу. І тоді вам буде байдуже, і ви підете скоріше.
Через одного постріляти злодіїв.
За тисячу років можна йти пораз до одної мети, і за сто років спільно. Я прошу ще одну.
Так, в мене таке питання. Чому у всіх містах на цукровий діабет дають таблетки, а наш Дрогобич не дає на цукровий діабет таблетки безплатно?
Точно.
Це, ну, чого ви смієтеся?
Ви як депутат.
Це не смішно.
Це не смішно.
Це, на жаль, реформа Міністерства здоров'я, яка теж дуже мене лякає.
По всіх містах є. То в Дрогобич що, всі гроші закрадають?
Оце... Дивіться, це треба тоді розібратися дійсно індивідуально в питанні, тому що я зараз вам не дам відповідь.
Ви як депутат, ви то підмініть питання, чому по всіх містах є, а тут злодії ніяк не знайдеться?
Да. Да. Ми сьогодні, ми сьогодні будемо мати зустріч з мером Дрогобича, ми якраз запитаємо це запитання.
Що ви хочете?
Правильне питання.
Та злодіїв треба через одного перестріляти, буде добре.
Давайте, секунду. Так, будь ласка, не перебивайте одне одного. Добре, я вам буду повторювати запитання людей. Перше було, тільки не перебивайте одне одного, тому що на запитання вже черга. Я ви хотіли запитання задати. Я пробачаюся, що задали запитання, і там була черга. Я до вас підійду. Е, стосовно того, що Порошенко каже, що ми навчилися воювати. Ну, ви знаєте, це не Порошенко бачите, він то воювати не навчився, він красти добре навчився. А наші хлопці дійсно навчились воювати. Кожен індивідуально. А стосовно того, що він говорить, що ми зробили сильну армію, да, це брехня. Тому що наша армія сильна доти, доки сильний наш народ. І тільки починається якесь запалення конфлікту, як в Авдіївці, ми відразу бачимо, що знову волонтери, знову свіжі хлопці на фронт, знову добровольці. Все йде. Не йде тільки тил, який повинен бути армійський, не забезпечений, не доставляється всього в достатній мірі. Тому Порошенку легко говорити, що у нас сильна армія, тому що сильний народ, а він з цього користується. А е, саме, що зробила держава для того, щоб зробити сильну армію, я вам скажу, трошки зрушилась все-таки з місця. Я є в комітеті у нас безпеки і оборони, є трохи поштовхи до того, що да, техніку почали якісніше ремонтувати, але щоб це можна було сказати, що ми вивели на такий високий рівень за три роки. За три роки, якщо згадати Другу світову, то е, перемогли за чотири роки, да, по всій Європі Другу світову війну і Гітлера догнали до Берліну. І тоді на поток мій батько в чотирнадцять років стояв на патронному заводі і робив патрони. Тоді конвеєром стали всі працювати на фронт, на війну. Те, що не можна, зараз я по черзі, це те, що не можна перемогти і побороти, тому що оце от той великий обман. Дивіться, давайте зараз я вам спробую пояснити ще одну річ, якщо ви трохи заспокоїте емоції і ви почуєте.
Пане Савченко, давайте ми зробимо мітинг, бо ви зробили тут у тридцять дев'ятому році Хрущов виступав на тім самім місці. І він обіцяв, розумієте, що якщо ми воз'єднаємося з Україною і сприймемо умови політики партії уряду в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році будемо жити при комунізмі, наша молодь.
Правда? Я вам, я зрозумів, я вам поки що цього не обіцяла.
Ну, то, ну, але давайте ми зробимо, як ми, як маємо, я думаю, ми думаємо, ви ж думаєте, що ми бездумна маса, пані.
Я вам не обіцяю, я вам говорю, думайте ви. Думайте. Це дуже добре. Тільки ви перебиваєте одне одного, а питання задавали по черзі.
А ні, давайте мітинг зробимо, давайте мітинг, є умови мітингу, а то гра в одні ворота.
Я не можу зрозуміти, е, означає е, гра в одні ворота. Ви хочете покричати, щоб я вас послухала? Ми можемо і такий формат вибрати.
Боже збав, я кричати не хочу, ви не фантазуйте, ви не фантазуйте, я кричати не хочу, тут є, тут є групка, ні.
Але я думала, що хотіли люди, які... Прошу. Я підійшла. Почекайте, будь ласка. Мені задали запитання по тарифах. Я вам хочу зараз пояснити, що які ростуть.
Які тарифи? Ви за державу говоріть.
Ну мені ж задали люди запитання, я хочу відповісти на їхнє.
За державу говоріть, то є провокація.
Я на ваше питання відповіла. Я так само хочу, почекайте.
Я вибачаюся, скільки ви платите за ті тарифи свої?
Почекайте, ну, е, громада, будь ласка, поважайте одне одного, я підійду. Дійсно, людей цікавлять різні питання. Я вам поясню, що тарифи для того, щоб їх не збивати, вони змінюють уряд. Подивіться, був уряд Яценюка рік, прийшов уряд Гройсмана, через рік зараз його знову міняють, поки в них є імунітет. Вони не зіб'ють тарифи, тому що це їхня політика максимально вкрасти те, що, ну, тобто вони на цьому живуть, розумієте? І як можна змінити тарифи? Я пропонувала громада, от вони кажуть, якщо ви не будете платити, ми будемо робити вірні відключення світла, та, бо от немає чим забезпечити, а ви їм зробіть вірні відключення оплати. От, наприклад, домовляється місто на сході, на заході, на півночі і на півдні одночасно не заплатить. Наші люди бояться. Скільки не говоримо, бабка все одно буде нести останню пенсію, бо вона відповідальна, бо її так навчили, бо вона боїться, що завтра її виженуть з квартири. Але якщо це зробить ціле місто, якщо так громада, як от говорить пан, зробить мітинг, так, і е, скаже, от мітинг так мітинг, добре. Зробили мітинг і домовилися всі між собою, якщо є єдність. А не так, як в школі, коли весь клас вирішив піти з уроку, а один самий отлічник вирішив, що він залишиться, і підставив весь клас. От якщо не буде такої підстави, якщо в громади буде єдність, то в нас і держава буде. І будемо ми тоді говорити за державу не голослівно, а дією. Я, наприклад, пропоную відключити, так? От взяли два міста, відключили, будемо дивитися, що буде робити уряд, коли буде сипатися їхня економіка. Він не вижене все місто, в них армії не вистачить, в них міліції не вистачить, ніхто не прийде викидати кожну людину з хати. А люди взяли і гепнули, і не відключили. Да, вони будуть намагатися робити пакості. Але подивіться, як зараз борються олігархи між собою. Оця от блокада, як хтось сказав правильно, що це війна львівського сміття із донецьким вугіллям, і подивимося, хто кого. Олігархи посварились між собою. Порошенко забрав у Коломойського, Коломойський придумав блокаду, щоб забрати у Ахметова, бо Ахметов договорився з Порошенком. І тепер Ахметов на Порошенка теж ображений, бо Порошенко не захистив його інтереси. Оце от, розумієте, їхня війна. І от, в принципі, люди можуть їм так само не давати спокійно жити. По крайній мірі, ми це можемо робити, хоча б це можемо робити зараз. Але для цього треба велика єдність громади. Так, я прошу, ще були запитання, давайте я піду.
Я не питання.
Я хочу дати таке питання. Таке питання. У нас колись на Україні було п'ятдесят два мільйони. Коли було два- п'ятдесят два мільйони було населення, потім стало п'ятдесят два, потім стало сорок п'ять, тепер стало сорок два, а тепер чи тридцять два є мільйона. Але наше міністерство все розширяється, розширяється, і Кабмін розширяється, і міністерство, і Верховна Рада. Коли то буде кінець тому розширенню, щоб ми вже спокійно могли працювати, щоб вони, щоб вони робили на нас. Ми робимо на них, а вони нас не роблять нічого. Це одне питання. А друге питання забув. Чому розширяється там?
Пробачте. Розширяється, ви маєте на увазі влада, кількість.
Влада розширяється.
Знову ж це ті реформи, коли вони говорять, що ми будемо оптимізувати, а потім роблять так, що чогось ця оптимізація вилилася нам, наприклад, в двадцять додаткових місць. Я вам не можу пояснити, чому так відбувається. Не я пишу це і не я за це голосую. Але вони знаходять триста голосів і роблять так, як їм вигідно. Це просто, розумієте, це отака от знахабніле скотство, коли вони людей ні за що не мають. Вони вже просто звикли, що можна так на людях грати і так дурити, і їм за це нічого не буде. От саме через це відбувається. Чому я приїхала в місто? Почути вас і сказати вам, якщо ви хочете послухати. Я нікого не зганяла, я приїхала поговорити з людьми. Я так само поїхала в Сумщину, зараз приїхала в Львівщину і поїду по інших областях України.
Ще одну
Пані Надія.
Тому що...
секундочку. Я секундочку ще візьму. Е, от зараз ми готуємося до виборів, ніби має бути вибори. То чому ми не можемо дати ми е, депутатів е, сто п'ятдесят чоловік, а не чотириста п'ятдесят чоловік?
Добре, стосовно виборів і депутатів, це закон про вибори. Вони знову ж таки його не змінять, тому що, ну а як же ж, тільки сто буде їсти біля корита, а де триста дінеться? Ми, ви правильно все говорите, чому ми не можемо, чому ми не можемо? Тому що я одна, і питання, чи зміниться щось при мого, після мого приїзду. Ви знаєте, всі люди чекали, коли я вийду з в'язниці, що завтра стане мир на світі і все буде добре. Нічого від одної людини не зміниться. Я можу тільки, тільки стати, я не знаю, тим стержнем, на який, якщо ви додастеся, то тоді все зміниться. Тільки разом, тільки так перемагають.
Пані Надія, дозвольте. Член, член спілки журналістів України. Я всі майдани відбула крім останнього в Києві. Але такої, такого цинізму я місяць лежала в кардіології, там немає шприца, вати, нічого. Люди вмирають. Хто не має родичів з гаманцем, може не їхати в лікарню. Що то за оптимізація? Я вас прошу, ви при владі беріть то там за горло, бо то неможливо, люди вмирають.
Ви знаєте, от ви говорите всі такі болючі теми, особливо от пенсійна реформа, медична реформа.
Так.
Ну дивіться, я не знаю, хтось може бачив такий комедійний серіал, да, «Слуга народу», і там друга частина, коли він зайшов і розстріляв Верховну Раду.
Люди, ну знаєте, ну напевно, от, от тільки цього я й можу ще зробити. Тому що ви кажете, беріть владу, змінюйте щось.
Тільки то й треба.
От якщо брати шляхом законним, бо зараз знову мене звинуватять в державному перевороті, в тому, що я там обіцяла владу вбити, як це так, і завтра посадять у в'язницю. Вже в Україні.
Ви вже були.
Але, да, я вже була, не страшно, не налякають. Але просто, якщо ми підійдемо з розумом до того, то мене лякає пенсійна реформа. Я не, не пенсійна, а медична, ну пенсійна так само. Я не можу зрозуміти, чому вона така. Я кожного разу говорю, я говорю з міністром е, е, Мінздраву, да, я говорю із депутатами, які мають до цього дотик. Я не можу зрозуміти, чому вони її такою роблять, чому вона такою проходить. Про це пишуть уже європейці, що вона завальна, що вона катастрофічна. Але ви знаєте, до міністра підступитися не так легко, до уряду взагалі ще важче. І вони знаходять триста голосів в залі. Ви розумієте, от є. Оце от те, що президентське Бе Пе Пе, Народний фронт, Ляшко їм підіграє, да, коли Батьківщина підіграє, коли самопоміч, тобто вони кожного разу набирають якусь нову кількість, яка підіграє їм в тому чи в іншому законі. І коли ми розуміємо, що цього робити не можна, вони говорять одне, а все одно роблять.
Що, що ви крикаєте? Можна я щось, можна я щось запитаю?
Надя, скажіть мені, ви є одна в Верховній Раді?
Я щось запитаю.
Ви є одна в Верховній Раді?
Ні, я є не одна, нас є до чотирьохсот депутатів, чи чотириста тридцять дев'ять, чи немає.
Ні, з таким мисленням, з таким мисленням, з таким мисленням.
Е, ні, я не одна, але дивіться, треба комусь першому йти по мінному полю, так? Я роблю перша дуже непопулярні речі. І є люди, в принципі, однодумці, які теж не бояться, які так само говорять. Але так, щоб можна було з'єднатися або об'єднатися, е, не така велика кількість людей, на жаль, щоб це було достатньо на якусь групу або фракцію, тому що і не наскільки люди стійкі в своїй позиції. Тому що, знаєте, одне діло, коли вас хочуть купити, ви можете не продатися. Коли вас починають залякувати, ви можете і зламатися. Може не зламатися тільки та людина, якій нічого втрачати. У мене немає бізнесу, у мене є мати і сестра. Я боялася їх втратити все життя. Я була в в'язниці, я боялася, що з ними щось зробиться, я боюся зараз за них. Але е, дякувати моїм рідним, вони розуміють мою позицію. І вони завжди готові піти на жертву. В інших людей, в яких є хоч якийсь бізнес, хоч щось, дуже просто людину взяти на гачок.
Ну, неправда.
Можна щось спитатися?
Ну, не всіх, і будемо сподіватися, що такі порядні люди є. Але знаєте, зараз, я не називаю людей, які мене підтримують в Верховній Раді, тільки через те, що якщо вони захочуть, вони самі назвуться. А якщо...
Надя, ви є дуже багата людина в тому, в тому плані, що ви є здорова і здорова ваша сім'я.
Оце да, це за це дуже дякую.
І ви є дуже багата людина. То не треба так і стояти.
Те, що здоров'я, це більше всього.
Здоров'я то є в першу чергу.
Я згодна.
І ще хочу, ще хочу одну паралель перевести. Розумієте, ви зараз гарно то говорите. Ото, що є в Верховній Раді, ото, що є в Верховній Раді, зараз є в мініатюрі в Дрогобицькому місті. То, що саме виходить там, воюють там партії різні, розумієте, то є все на містечковому рівні тут в Дрогобичі. Але влада, нема в нас ні партії Порошенка, ні, е, як то кажуть, народного контролю. Є одна влада грошей. Влада грошей. І так треба всім казати. Нема опозиції. Коли є сильна опозиція, тоді сильна влада.
У нас опозиція є народ. Але народ, коли вона не може значить, зобов'язати мера міста і депутатський корпус звернутися до президента, до Кабінету міністрів, щоб ті всі тарифи зменшив, якось починати оцей рух, розумієте?
Дивіться, я не знаю, чи слухаєте ви з самого початку, якби з тих пір, як я, то я вам скажу, що я якраз з самого початку назвала той механізм, який повинен це змінити.
Я старалася трошки, може.
Ви дуже правильно говорите, що те, що є зверху, є в мініатюрі в кожному місті. І ви бачите ту несправедливість, яка відбувається тут. Ви можете і не знати, що відбувається зверху, ну ви розумієте, що це саме, ну ви не знаєте там кожну людину, що за що відповідає. А в місті вам тут видніше, тому що ви цих людей бачите, ви знаєте, де вони живуть, ви знаєте, чим вони живуть. І от якщо і як вони живуть, <clears throat> що вони роблять.
Як вони живуть і що вони роблять?
І якщо дати механізм людям змінити, от я кажу, це просто простий закон, от про вибори, да, прийняти, про механізм контролю людей над виборами. Але не такий, як вони зараз роблять. От вони зараз зробили знову ж таки обман. Вступайте в громадську спілку, яка буде контролювати, наприклад, мерію. Да? Вони взяли туди своїх, прикормили, і громадська спілка нічого їм не каже. Ну роблять, роблять, оце й все. А от якщо, наприклад, вони будуть мати механізм контролю референдуму, чим в Румунії добре є оцей механізм референдуму. І ключові відповідальні закони приймаються виключно всією громадою і всім народом. І якщо, наприклад, в Дрогобичі, нехай там зареєстровано сімдесят тисяч людей, так, і є легка система голосування, не така, як вони говорять, та це дорого, це купа чеків, це купа всього. Але ж якось в Ощадбанк, да, працює Ощадбанк, банкова система, ви все одно ходите туди. Тобто зробити якусь таку систему, яка буде доступною людям для голосування. І люди будуть показувати, за вони чи проти, відкликають вони цього народного депутата чи не відкликають. І от тоді вони будуть нарешті послушні народу. Тому що не тоді не народ для них буде бидлом, куди женуть, туди люди йдуть, а влада буде загнана в такі рамки, куди їх народ жене. Це можна зробити, але вони не приймуть цього в Верховній Раді в цій. Скільки б я не написала законів, вони будуть критикувати їх як закон Савченко, можна про нього теж довго говорити, якщо в когось є питання, але думаю, я вже скільки про нього сказала, що можете почути. Але от вони будуть так робити, розумієте, аби тільки не зробити того, що треба. Ну хоч, хоч шкури лізь вон, тому що ви розумієте, від цього ж їхнє життя залежить. Сите, багате життя. Добре, я прошу, зараз дуже багато, я прошу, тут і... Е, почекайте, будь ласка, ви ж в черзі. Я ж бачу, скільки людей, тут жіночка вже давно просить.
Хочу запитатися, чи ви знаєте, хто є мережений Дрогобича? Саме вище начальника, тому що вони такі чуда виробляють, а не знають, куди звертатися. Не знаєте?
Не знаю, не знаю.
Два слова, два слова я скажу.
Я попробую з'ясувати, але не знаю.
Па- пані, пані Надія, пані Надія, перед Новим роком я про вас велику статтю в інтернеті написав. Все. Степанчак Богдан, почитайте, будь ласка.
У моєму різдвяному відчуванні є такі рядки. Що як бути необачним та й гайнути під Москву? Та ж ходив наш Сагайдачний, жах нагнав він москалю. Якщо не можна у Росію, то забери назад Донбас, будь хлопом, сину Олексія, дверима гримнув би нараз. То шануймо наші віковічні традиції до, до волі і до свободи.
Дуже дякую, дуже гарно сказано, дуже правильно. Я вам скажу, от знаєте, коли мене запитують, я якось сказала недавно, що нам потрібен Піночет. І це налякало Європу, да, налякало. Тобто, що я маю на увазі? Нехай це буде Піночет, нехай це буде Шарль де Голль, нехай це буде сильний лідер, і в першу чергу це не повинен бути тиран або диктатор свого народу. Це повинна бути людина сильна, яка може захистити позицію України в світі. Дуже погано мати слабкого президента, дуже погано мати слабку зовнішню політику і дипломатію, тому що ми скрізь програємо. Програємо, тому що нам не вірять, тому що вони просять гроші, ниють і крадуть. І не захищають інтереси України. А в принципі це всім в Європі видно, і це Європу втомлює. І тому нам треба людину, яка вибере державницьку позицію, яка не буде гнатися в Європу або в Росію, яка скаже, ми будемо жити так, як вигідно нам. Ми будемо робити економіку такою, якою вигідно нам. І якщо ви хочете торгувати в нас, то на наших правилах. Якщо ви хочете е, щось з нас мати, чим сильніші ми, як переговорники, тим більше ми можемо виграти. Так само забрати Донбас і Крим. Але якщо у нас буде влада, яка весь світ бачить, що живе тільки заради себе і нагинає свій народ, з нами ніхто не буде рахуватися. Тому нам дуже сильно потрібна дійсно сильна влада, сильна людина. Перш за все для того, щоб не своїх нагинати, а захистити Україну перед світом. І не, не підхилятися, не лягати не під кожного, розумієте? Тільки для того, щоб свій кишеню набити.
А що Юлька домовилася з Трампом?
Я не знаю, я не була на зустрічах Тимошенко і Трампа і не можу вам коментувати це.
Пані Надія,
Добре. Да, ви просили ще питання. Угу, я зараз почитаю.
скажіть, будь ласка, які у вас відносини з Саакашвілі Михайлом?
Ми знайомі бачились два рази. Е, якщо ви маєте на увазі стосовно політики, то е, дивіться, у нас, я колись сказала, що у нас ж не тільки народ роз'єднується, у нас роз'єднується багато політичних партій. У нас зараз їх є десь три з половиною тисячі, і толку від них ніякої. Тому що дуже правильно сказано, у нас немає опозиції коаліції, у нас є фронт влади, просто фронт влади. Не народний фронт, як вони себе назвали, а фронт влади. І для того, щоб її повалити, нам треба виступити фронтом проти влади. Тобто проти тих людей, які двадцять п'ять років були при владі, які знають, як робити її, як приходити до неї, як купувати Це Ве Ка, О Ве Ка, Де Ве Ка, як купувати людей за гречку, як дурити людям голову. І для того люди повинні повірити в щось нове. А ви знаєте, от, ну повірити в щось нове, вони ж нас створюють клонів, да? Люди вже наскільки всьому не вірять, що відразу виникне от Народний фронт. Що воно таке? Ну було дуже багато нових облич, але ж треба було бачити, що там є Цуценюк, там цей самий Пашинський, да? Є там ну, одна енна кількість людей, які були.
Енна Кіль.
Да. Тому е, говорили ми із Михайлом Саакашвілі, ми говорили про те, що програми схожі, тобто говоримо ми про одне й те саме. Але якщо буде отака біда, як кажуть, є в українців, вона є не тільки в українців, що де там три козака, там два гетьмани, то це буде погано. Тому що коли доходить діло до того об'єднуватися, а хто лідер, ну то зробіть багатолідерну платформу, як я говорила, в принципі, і Теодор Дяків про це говорить, і львівські громади говорять, що може бути багатолідерна платформа. Ну, люди не звикли ще до цього, да, це дивно, це дико, це мало зрозуміло.
Але якщо ми будемо вибирати, хто лідер, то ми ніколи не з'єднаємося. Але, в принципі, конструктив є, да? Тобто там є розумні ідеї, є, ми не всьому погоджуємося. Я, наприклад, бачу це все набагато більш радикальніше. Не дивлячись на те, що Саакашвілі в себе якраз таки зробив от по принципу, ну, може не Піночета, але по принципу все-таки диктатури на певний час. Я бачу, що в Україні так не вийде, тому що, ну, тому що глибше сидить. Не так все просто. В нас, якщо сказати, от, що в Китаї, наприклад, розстріляли десять мільйонів корупціонерів для того, щоб припинити корупцію, ну це було дієво для Китаю. Якщо сказати, що можна так зробити в Україні, то скаже багато хто, що цього не зрозуміють, бо ми все-таки дуже віруючі люди для цього. Але якось ломати це треба, і комусь доведеться бути знову-таки поганим. І тому я схиляюся все-таки до більш сильних і жорстких методів для того, щоб Україну можна було поставити на ноги і щоб вона стала сильним партнером в світі.
Тобто ви хочете бути криголамом?
Так, криголамом мене вже називають. Та ну, не треба.
Два, два, два слова.
Дякую. Дякую.
Це, це правда, що Боярков з вами мав на тому? Він виступав по телебаченню, я його слухав. Яка то мразь, яка то мразь.
Я ніколи, я ніколи, ви знаєте, я не знаю дуже багатьох людей, які про мене говорять, і ви можете писати, я просто...
Я напишу статтю. Ні, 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 ви, ви, він, він виступав, казав разом з вами. І виступав на, на новому каналі. Я статтю напишу про нього, гарну.
Добре. Побажання вийти заміж, народити дітей. Так, колись. Коли Україна стане сильною, і я зможу видохнути, коли всі хлопці будуть вдома, і я ще буду не того пенсійного віку, і ще зможу народити дітей. Так що моя мати народила мене в сорок три, сестру в сорок п'ять. У мене ще десять років попереду.
Господу Богу слава.
Е, на рахунок президентів.
Віктор Савченко зо мною вчився в техніку. Не ваш син так, ні?
Віктор Савченко, так.
Е, наша,
Да. Батько Віктор, ну тільки дивлячись, який, де вчився.
Віктор Савченко. Що?
Ну, де саме вчився?
У Дрогобичу механічному техніку.
Ні, батько Харківський закінчував.
Не, то в одну фамілію.
е, на мою думку, наша проблема президента.
Савченко є багато.
Ви кажете про сильний президент, сильний президент.
Мікрофон ближче.
Якраз, якраз е, через президентів, починаючи з першого президента Кравчука, який пустив Чорноморський флот в Україну, і через цей Чорноморський флот москалі зайшли в Україну.
Ближче мікрофон. Ще ближче.
Тобто з президентів почали наші проблеми. Можливо, нам не потрібен цар, президент.
О, дуже правильно сказано.
От, е, а звідти починається і інше питання. Верховна Рада ні в Білорусі, ні в Польщі, ні в Росії є парламент. У нас Верховна Рада, а Верховна Рада – це пережиток совєтської системи.
Мікрофон ближче.
Можливо, нам треба ту Верховну Раду розігнати, зробити парламент двопалатний, тоді в нас не буде... Бо в нас зараз такий, значить, у нас є президент, прем'єр-міністр, вони двоє б'ються. У нас є парла...
Ну, зрозуміло вас.
Верховна Рада, це теж влада. Нам потрібен один центр влади.
Дивіться, стосовно рада, ну я думаю, що це може не пережиток навіть радянського, можливо, ще козацького. Є Чорна рада, да, є народне віче. Тобто можна прив'язуватися до слів, але не від слів залежить. Багато хто каже, як гарно.
Так.
Багато хто каже, та звичайно не стріляють, це музика.
Багато хто говорить, що там переверніть прапор, да, український, бо він у нас говориться, що жовто-блакитний, а виглядає як блакитно-жовтий.
Це Тетяна Домашенко каже.
Можна багато до чого прив'язуватися, але діло, ну знаєте, діло не в цьому, діло в собі треба перш за все шукати.
Парламент треба мати.
Стосовно, стосовно парламенту, ні. От я, він був прийнятий, у нас був референдум, не виконано, двопалатний парламент, це стандартний європейський розвиток. І чи потрібен Україні цар, да? От тому що кожен президент централізує владу, кожен приходить і каже, що так не буде, і починає. Тому людям дуже важко вірити і в Раду, і в президента. Але дивіться, як я, наприклад, бачу свій шлях. Я, ну, взагалі бачу, навіть Теодор Дяків ще зі мною не згоден, бо каже, що до того нам ще далеко йти. Але я бачу, не бачу партійної системи, її потрібно валити. Немає парламенту двопалатного чи однопалатного. Ви повинні делегувати, але не такою мажоритаркою, як зараз, да, а контрольованого свого делегата. І ви повинні е, довіру йому висловлювати, чи то на десять років, ну може так, як в козацькі часи жилося колись, що один отаман, один сотник міг бути десять років, а другого могли міняти через два дні. От щоб у вас був контроль виключно на вашого виборця, вибраного вашу людину. І для цього не треба вступати в партії, тому що партії створюються для того, щоб захищати свій інтерес. От і вони тоді починають, розумієте, грати більше на публіку, ніж робити діло. Тому партії не треба. Чи потрібен Україні цар? От коли приходиш на схід і говориш з людьми, з громадою, вони говорять, да, ви все добре говорите, хорошо, хорошо, хто у вас старший? Коли приходиш на захід, вони говорять, не треба нам царів, ми сядемо, поговоримо, поб'ємо одне одному морди, посперечаємося, помиримося і знайдемо спільну мову. От розумієте, трохи по-різному мислять. Але для того, щоб вийти з хаосу, я бачу, що повинна бути така людина, яка і обмежена відразу механізмами. Так? Той президент, от Верховна Рада, яка казала, прийшовши на Майдані, ми знімемо недоторканність, не зняла. Якщо вибрати президента або Верховну Раду черговий раз, і вони е, заявляють якісь перші закони, то вони повинні їх прийняти в перших три дня. Тому що президент України повинен прийти і сказати, що на даний час поки що потрібна централізація в якомусь моменті, але я останній президент.
Він того не скаже.
Тобто п'ять років відразу підписує закон, да? Або навіть менше п'яти років. Тобто і говорить чітко, за рік ми робимо те-то, те-то, якщо за рік немає, відразу закон про референдум. Якщо за рік я не справляюся, ви мене тут же знімаєте. Якщо за рік справляюсь, ви мені даєте повноваження. Тобто, якщо людина приходить, обіцяє таку програму, і що треба не пропустити, який момент, і підписує всі ці закони готові, які підписує в перших три години, або голосує Верховна Рада в перших три дні, то от Майдан завжди починається тоді, коли владу треба зняти. А от він повинен починатися тоді, коли владу ставлять.
Він повинен закінчуватись.
Поставили?
Він закінчуватись тоді, коли і, і поставити владу на Майдані.
І да, тоді, коли владу поставили. Правильно. Але дивіться, от вибрали, поставили, проконтролювали, щоб влада прийняла ті закони, які обіцяла. А це вона повинна дати механізм, відразу же механізм. І причому затверджений в Конституції, щоб він не підлягав більше змінам. Так як сьогодні прийняли закон Савченка, а завтра відмінили. Да? От вони повинні дати людям такий механізм, який став, все, став.
І от тоді люди будуть бачити, що в них є, а якщо влада це не зробила за три дні, виганять її тут же. От оце потрібно зробити, розумієте, не пропустити цей момент. Тому Україні не потрібен цар. Україна хуторянська держава. Кожен в себе в домі хазяїн і знає, як господарювати, і не треба вчити, як ще казав Чорновіл, колись дуже гарно починався рух, і він говорив, що не треба Заходу вчити, як жити схід, і сходу, як вчити захід. Ми вміємо господарювати в себе в хаті. І от до цього треба прийти. Але до цього прийти із цього стану, да, це залежить.